Тому я пропоную розпочати прямо з них. Такі штуки я, звісно, люблю. Так виглядає це все діло. Є чохол, що, до речі, дуже стильно, чесно вам скажу. І самі палички. Так, аромат. Ну, аромат, я не знаю, сандалове дерево чи щось таке. Тут не написано наскільки. Ну, тут то щось написано. Але що написано в тих іерогліфах, я не знаю. Так, все. О. А вони тут половина поломані. Яке лайно. Такое. Якщо вони там будуть всі отакі обрубані, то це таке собі діло. Їх то можна палити, в принципі, без різниці, але сама суть, що не дуже зручно. Добре, подивимось, скільки можуть коштувати такі аромапалички. Якщо вони всі поломані, то, звісно, це буде подешевше, але тим не менше. Так, така коробочка у нас іде далі. Розірвана, розломана. І коробка в коробці. Так, тут у нас написано Зіпо. І в натурі Зіпо. Зіпо? Да, Зіпо. Така зажигалка. Так. Так, не працює, чомусь не чиркає. Да? Так, ну, скоріш за все, тут щось або злетіло, або щось таке. Але сама суть така Зіпо. Ну, я не знаю, скільки це може коштувати. Гей, прикольно клацає. Як в кіно. Да? Окей. Подивимось, подивимось, скільки саме така буде коштувати. Тут щось написано, але I am not. <laughs> Так, добре, коробочка є, це також плюс. Будемо шукати. Так, давайте щось побільше. Що у нас тут? Так, якась херотень. Що це таке? Так, щось мені... Ой, злякався. Щось мені вже страшно від того, що це може бути.
Так, щоб нічого не висипалось. Що це таке? Ну, виглядає як якась приблуда, яку ми знаходили в попередньому випуску. Що воно таке? Так, бачу тільки фейс. О. Працює. Окей. І що це таке? Тут насадки різні є. Ну, окей. Так, воно тут в чиїхсь патлах. Не дуже мені хочеться туди касатися. Так, окей, ну це отак ставиться. І що далі? Я не понімать. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях, я поки хз. Затрудняюсь надати відповідь стосовно того, що це таке. Так само, як і те, що може бути тут. Добре, ціну ви побачили, ми відкриваємо ось таку штуку. У нас їх аж дві таких. Я думаю, ми їх дві підряд відкриємо і заодно і дізнаємось, що це таке. Ну, виглядає це дуже смутно. Ура! Так, і момент істини. Що це таке? Не повірите. Ножик. Це у нас ножик. Ось. Ось так він виглядає. Такий невеличкий собі ножик. Дерев'яна ручка. Так, просто хоп. Парик. В принципі, по розміру точно такий самий, як у мене ось цей. Ну, мій трішки, трішечки більший. Так, більш детально. Прикольний. Я не скажу, що в нього є якісь прям а, великі мінуси. Обичний ніж. Окей. Тоді я так розумію, що якщо упаковка однакова, то, скоріш за все, і тут буде таке ж саме. Бо прям ідентично, блядь, якась оце пакувала. І це просто трешак якийсь. Нахера? Так.
Да? Ідентична штука. Прям і колір один, і все. Два таких ножа. Добре, подивимось, скільки це буде коштувати. Я не думаю, що вони прям дорого коштують. Але, тим не менш, там якісь п'ятдесят гривень підуть нам в копілочку. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Пакет номер раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пакет номер шість. Тяженько. Тяженько, але тим не менше тут знову ніж. Так, це вже інакший такий ніж. О, навіть клацає. Да, з фіксатором. Та ти що? Так, тут нажимаємо, тут закриваємо і хоп. Хоп, і фіксація. І він уже нікуди не дівається. Прик, з фіксацією нам ні разу ще ножі не попадалися. Якщо я не помиляюся, тобто щось максимально новеньке. Нормально. Ну, цей ніж прям побільше мого буде. Прям нормально так побільше. Непоганий теж. Такий собі ножичок. Окей. Подивимось, скільки такий коштує. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, у нас є отака балумба якась. Якийсь, якийсь такий бутилка, скоріш за все. Не знаю. Чашка, бутилка, щось таке. Мені здається, що щось таке. Аля якийсь термос. Угу. Так. Нічник чи що? А. А я знаю, що це таке. <laughs> Я знаю, що це таке. Не питайте, звідки я знаю, що це таке. Але я вам хочу сказати, що у мене є точно така ж сама штука. Реально ідентична. Блін, не пам'ятаю тільки, чи колір такий, але у мене є така штука. Хто в темі, той в темі. Але я не впевнений, що... Ну, типу... Хоча, а що тут? Хтось щось пойме, що це таке? Напишіть в коментарях, якщо ви поняли, що це таке. Я сподіваюся, що це не беушна тема, але в будь-якому випадку я не думаю, що я буду це продавати. Ну, воно, до речі, не працює. Воно має включатися.
Можливо, вона розряджена, але а, воно не, не робить. Так, ну я не буду перевіряти, чи воно працює, чи воно не працює, що воно в якому стані. Це ми одразу викидаємо. Якщо... <laughs> Ні, можемо, звісно, в кадрі залишити як е, топову знахідку, але я краще свою тоді візьму. Коротше, якщо хтось написав і угадав, що це, можу відправити на подарунок. Хочете? Там вже виясните, вона нова, не нова, іспользована, не іспользована, якщо що, помиєте, прокип'ятите та і все. Тому притримую, вдруг хтось вгадає в коментарях і захоче отримати собі такий подарунок, що ж ця кришка відлітає. Пишіть, пишіть обов'язково, в телеграмі спишемось, тоді я вам надішлю. Але коментарі писати в Ютубі. Тому <laughs> залишимо це в кадрі. Так, ідемо далі. Офігеть. Який шанс? Ну, реально. Ну, чесно скажучи, зі свого опита а, юзання, я нею скористувався три рази і викинув її в ящик просто. Десь вона валяється. І рекомендувати таку штуку я не можу. Фігня. Рідкісна. Старий дідовський метод гораздо краще. Чохол. Чохол на iPhone. сто відсотків на iPhone. Ну, навіть таке, як на мій. Не знаю. Плюс-мінус. Вроді як схоже. Якщо не на мій, то може на дружину. Поміряємо, поміряємо, якщо що, як не підійде, то в Телеграм. Але вроді як на одинадцятку. Не знаю. чотирнадцятка вроді побільше буде. Ну, коротше, подивимося, подивимося. В будь-якому випадку вони по п'ятдесят гривень стоять тут. Так, щось таке прям. Вроді і невелике, але важкеньке, я б сказав. Так, що у нас тут є? Ай. Давно в нас не було мультитулів. Я навіть вивчив, як вони називаються. Мультитул. Годна штука, дуже зручні. В нас їх там в першому цьому попадалось дуже прям багато. По чотири штучки всяких ножики, пилочки, викрутки, шило. Ну, коротше, все-все-все на кожній ручці є. І тут, типу, плоскогубці. А, компактні мультитули. Попадалось нам їх дуже багато, а це ось, я не пам'ятаю, коли останній раз попадалося, дуже давно. Але такий дебелий, важкий, важкий, металевий, звичайний. двісті - сто п'ятдесят гривень, не пам'ятаю, щось ми їх в такому діапазоні продавали. Так, і останнім, але теж якась палка така, не знаю. Ось, все, більше ніде нічого немає. І важкеньке однозначно. Так, що у нас тут? Давайте подивимося.
Так. Я вже боюся. А у нас щось останнім часом одні вібратори, блядь, і попадаються. І це, скоріш за все, те ж саме. Я не знаю, що. Ну, скоріш за все, да. Що думаєте? Вібро, не вібро? Ну, виглядає? Я не знаю, ну, блядь, ладно, давайте. <laughs> Ну, це точно воно. Вже якийсь двосторонній, блядь. Дивіться. <laughs> Жестяк. Офігеть. Ну, це сто відсотків вже. Як що воно? Точно ж якось включається має? Як воно включається? Щось десь. Хер його знає, не знаю. Отака штука. Важка капець. От это пішло діло. Це перед Новим годом, видно, собі на подарунки замовляли. Що ж ще подарувати, правильно? Добро, подивимось, скільки така штука буде коштувати, скільки ці всі приблуди будуть коштувати. А можна цілу колекцію зробити і відкрити секс-шоп, і там під е, ароматичними паличками то все продавати. В будь-якому випадку, підсумок, ціну ви побачили, а ми ідемо далі.